Днями Зеленський сам поставив діагноз своїй монобільшості, кожного з депутатів якої він сам привів за руку на Олімп українського парламентаризму.
Идите вы в жопу.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна рубрика «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона: «Бервот цадиким єсмах ам, уімшол раша янах». Де праведники множаться, там народ радіє, а де лиходії панують, там народ стогне. Бо, як казав інший авторитетний філософ, де шанують недостойних і зневажають достойних, там знаходять притулок троє – голод, смерть і страх. Днями Зеленський сам поставив діагноз своїй монобільшості, кожного з депутатів якої він сам привів за руку на Олімп українського парламентаризму до верховного органу парламентського президентської республіки, назвавши цю монобільшість деструктивними дебілами.
Пи***, сука, пиздец, по, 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 на, на, на.
Як пише в своєму дописі твітерянин Тихіро, поставити некомпетентну людину до влади, коли в Україні вже була війна з найпідступнішим, найстрашнішим, найкривавішим ворогом. Ну, ви це зробили, да-да, ті самі 73%. Тепер маємо, що маємо. Втрачені величезні території, сотні тисяч вбитих як цивільних, так і військових, мільйони біженців, з яких одиниці повернуться, втрата молодої нації, яка хоче жити, тому й виїхала, втрата економіці і величезна корупція, яку ніхто не пам'ятає зі дня існування держави. Я хочу, щоб він вам уві сні снівся до самого кінця ваших днів. Ви хотіли по приколу, хуже не буде, от тепер хавайте все це ложкою. Олексій Гончаренко пише, що ця фраза про деструктивних дебілів дуже активно ходить поміж слугами. Всі розчаровані і не розуміють, як так сталося. Дмитро Гоненко пише: отут на місці монозабільшості я б сильно напружився. Серіал «Слуга народу» вже називали пророчим. І далеко не факт, для кого саме Богдан, Разумков, Данилюк, Рябошапка і Касьянов теж сильно раділи колись перемозі Зеленського. При цьому Дмитро нагадує найпопулярнішу сцену з серіалу, де Зеленський з двох рук по-македонськи розстрілює представників вищого державного органу цієї країни. Згадують іншу пророчу фразу з цього серіалу.
Идите вы в жопу.
Юрій Ричко пише: це, як я розумію, все, що може відповісти потужно гнусавий, коли йому задавати будуть питання про мільярд дерев, мільйон дронів, питати, а де ж довгий Нептун, Фламінго, і ще з десяток ракет і дронів, існуючих тільки у запаленій кокаїном уяві.
А от гроші на всі ці прожекти, виділені західними союзниками і вкрадені незламним і його менеджерами, і просто слугами, цілком реальні. Мільярди доларів і євро, які прилипли до брудних рученят Зеленського і його слуг, розійшлися в офшори і криптогаманці мародерів, а дехто вже встиг не тільки накрасти, але й втекти. Багато замків і палаців, віл і будинків з басейнами, квартир у туманному Лондоні, на відомій Бейкер-стріт і ще в найкрасивіших містах і місцях планети вже куплено і ще буде куплено. Багато елітних автомобілів, коштовних виробів, кращих ювелірів, колекційних годинників, модних аксесуарів, дорогого одягу від кращих модельєрів та іншого добра. На жаль, всієї цієї пишноти вже не зможуть побачити непопереджені гнусавим боневтіком про вторгнення тисячі мирних мешканців Бучі, Ірпіня, Маріуполя і ще багатьох міст, розстріляних окупантами і закопаних в братських могилах. Їх не попередили, бо, бачте, щоб не було паніки.
Як завжди, сонце, вихідні.
Шашлик.
Цього всього не побачать і вбиті кабами, шахедами, іскандерами та іншою нечистю жителі Харкова, Запоріжжя, Херсона, Києва та інших міст та їхні дітки. Не зможуть побачити цього всього із своїх окопів загиблі захисники Бахмута, Покровська, Северодонецька, Лисичанська, Ізюма, Куп'янська, Рубіжного та Авдіївки. Це він привів війну у наш дім, він готувався до приходу окупантів. Він та його слуги розмінували неприступний Чонгар. Нагадаю, що в рамках свого розслідування, яке так нічого, звичайно, і не довело, ДБР вилучили в ППО клістрони, без яких вони стали сліпими. Він відвів війська з побудованих Порошенком бетонних укріплень Донбасу. Він положив новий асфальт і розширив дороги від кордонів, вкравши попутно мільярди. Дороги довів аж до самого Києва для танків і градів, ураганів і САУ та іншої техніки. Він розформував своїм власним указом танкову бригаду, яка захищала Київ з півночі. Він завів керувати в СБУ друга дитинства, зрадника Баканова, для чого присвоїв йому звання лейтенанта. Він під час визвольного наступу ВСУ на ворога у лютому 24-го зняв головнокомандувача Залужного і ще два десятки бойових генералів, після чого наш наступ перетворився на повзучий відступ. Він продовжує саботувати розробку та виробництво вітчизняної зброї та краде мільярди на закупівлях. Він здав плани операції по захвату вагнерівців, віддав оркам єдиного свідка по ділу збитого Боїнга Цемах. Його наказ про перевод до піхоти пілотів БПЛА. Що це, як не прямий саботаж і зрада? Курська операція, чим вона допомогла нам у війні, окрім десятків тисяч загиблих і тисяч одиниць спаленої найкращої західної техніки?
Коли мене питають, ну добре, це було, а що ж зараз робити, щоб закінчити цю війну? Знаєте, Черчилль обіцяв своїм громадянам кров, тяжку працю, сльози і піт, закликав ніколи не здаватися і битися до кінця. А найвеличніший Боневтік обіцяв 4000 доларів зарплати для вчителів, шашлики у травні, каву в Ялті, обіцяв садити будемо і до сих пір нікого не посадив, окрім патріотів і генералів та розвідників, які реально воювали з ворогом. Якщо комусь ще щось не ясно, то варто звернутися до лікарів, а також перестати дивитися гундосики незламного шмарафон і телевізор взагалі і включити насамперед мозок нарешті. 5 років тому, в жовтні 20-го, голова Офісу президента своїм голосом через рот чистою російською мовою на проросійському каналі повідомляє на всю країну, що вони узгодили нові 20 місць розмінування.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Точно так же были согласованы новые 4 точки разведения.
А з ким вони узгодили? З сепаратистами та військовими Росії. Навіщо? Це ми з вами дізналися 24 лютого 2022 року. Зауважте, і нові місця для розмінування, і нові місця для розведення. Тобто методично відбувалося розмінування і розведення. Телевізійний канал та мова спілкування було обрано не випадково. Послання сепаратистам та росіянам Юстас Алексу. Минуло 5 років, і ця ж людина представляє Україну на всіх значних переговорах на міжнародному рівні щодо досягнення миру в Україні. Абсурд, закономірність чи щось інше? В інформаційному просторі країни знов вигулькнув такий собі Олексій Арестович, постійний учасник проєкту «Аферисти» на новому каналі в 11-20 роках. Насправді, головним питанням, яке маю сьогодні обговорювати в українському суспільстві стосовно цього персонажу, є не його потенційні шанси на виборчих майбутніх перегонах, а хто саме зробив його видатним персонажем української політики. Джон Сміт пише: якби з СБУ і контррозвідка не були під контролем кротів, то зараз би вже вели розслідування, а хто на другий день вторгнення призначив Арестовича, який ненавидить Україну, головним спікером Банкової, хто свого часу призначив його тристоронню переговорну групу і хто в українську групу, яка вела переговори з росіянами в Білорусі. Чувак відверто ненавидить українців або, як він каже, бандерівців, хоче здати Путіну 4 області плюс Крим, відмовитися від курсу в НАТО, ЄС і зробити так, щоб Україна ніколи не могла становити загрозу Росії. Але тут є нюанс. Ось цей останній пункт «Україна не становить загрозу Росії» на переговорах в Білорусі, які потім перемістилися в Стамбул, означало, що Арестович і компанія погоджувались на вимогу московитів знизити чисельність ЗСУ, тобто фраза Арестовича «Собчак Що Україна не становитиме загрозу РФ у вимогах орків в березні 22-го року, означало конкретні речі: зменшення чисельності особового складу ЗСУ і військової техніки, що перебувала на їхньому озброєнні. Орки наполягали на 85 тисяч, а наша делегація на 250. Наталія Балюк пише: лише двох уривків з інтерв'ю Арестовича достатньо, аби зрозуміти, навіщо це інтерв'ю було організовано. Усі ці жахливо провокативні речі Арестович говорив не з власної волі. Радше за все, куратори з ФСБ дали відповідні тези, які той творчо обробив, вивалив через посередництво Собчак на широку аудиторію. Це тестове інтерв'ю з метою збурити українське суспільство, а Арестович просто виконавець, якого нікому особливо не шкода. Втім, не виключаю, що як бонус йому обіцяли в разі капітуляції України роль головної путінської маріонетки, такого собі новітнього Медведчука, враховуючи його репутацію, втрачати йому нема що. Так, Арестович – це показовий симптом, але він лише видима верхівка айсбергу. Можливо, Єрмак, який пригрів біля себе таку потвору і надав йому необмежені можливості інформаційного впливу на уми українців, позичить очі у якогось сірка тепер і пояснить українцям, за якими критеріями він брав на роботу в офіс президента радником цього пропутінського блазня, хто йому його порадив, а може вибачиться перед українцями за свою, м'яко кажучи, провальну інформаційну політику. Чи наші перші та другі особи держави такі великі та безгрішні, що ніколи ні за що не перед ким не вибачаються? Хіба свого часу перед Кадировим двічі вибачалися, але, як кажуть, хто старе пом'яне. В Україні влада Зеленського повністю зруйнувала інститут репутації. Кадрова політика перетворилася на прохідний двір, де ніхто не несе жодної відповідальності за призначення на високі державні посади не просто випадкових людей з сумнівною репутацією, але й відвертих ватників, прихильників антимайдану та просто неприхованих корупціонерів. По суті, саме таких у владі вже й критична більшість, і найбільший цинізм у тому, що влада вважає це цілком прийнятною реальністю. Бо війна, на їхню думку, все спише, але не спише. Так, панове, не втрачаємо пильності ані на крок, не втрачаємо також оптимізму, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.